Наприкінці червня на півдні Одещини стартував збір врожаю культур, які були посіяні восени минулого року, зокрема озимої пшениці та цибулі. Ми поспілкувалися з експерткою з аграрної політики Аллою Стояновою, щоб дізнатися, які перші результати збору врожаю у дві тисячі двадцять п'ятому році на фермерському господарстві Стоянов А А.
Пшениця в цьому році, слава Богу, є якісною. Ми отримали певну кількість опадів. Звісно, від річної норми ми недоотримали відсотків двадцять вісім до тридцяти, але та кількість опадів, яку ми отримали, надала нам можливість отримати на наших полях пшеницю з врожайністю від трьох до п'яти тонн, в залежності від культури і яке поле, якому полю скільки пощастило з опадами.
Незважаючи на те, що посівна кампанія та вирощування озимих культур проходила в умовах нестачі опадів, невеликі опади наприкінці весни та початку літа врятували теперішній врожай.
Класність іде другий, третій клас, тобто пшениця, яка буде використана для виробництва борошна, яка буде завозитися на наші мельниці, з якої ми будемо пекти наш український хліб.
Також восени минулого року на полях господарства висаджувалось декілька сортів озимої цибулі.
Декілька сортів італійських, гібридів. Балстар – це золота красива цибуля, Дівіна Стар. В народі ще її називають Марс, це така кругла синя салатна цибуля.
У вирощуванні цьогорічної цибулі на фермерському господарстві Стоянов А А була вперше використана технологія нанобульбашок.
Це японська технологія, за якою я їздила в жовтні минулого року до Японії. У нас є меморандум про співпрацю і партнерство з японською компанією Какуїчі. В рамках нашого партнерства ми отримали обладнання нанобульбашок генерації.
Завдяки новій технології вода для зрошення насичується киснем. В кожному кубічному сантиметрі води близько трьох мільйонів бульбашок.
І внаслідок цього рослина розвивається більш стрімко, більш якісно. Тим паче в наших бесарабських степах, в наших таких спекотних умовах є великий недостаток кисню для кореневої системи. І цю проблему ми намагаємося вирішити якраз завдяки цим новітнім технологіям. Наше око радувало той результат, що ми вже на глаз бачили, що рослина, яка розвивалася і отримувала додатковий кисень за результатами цієї технології, вона має точно сто відсотків більшу врожайність, ніж наші звичайні умови.
Окрім впливу на рослини, нанобульбашки впливають на якість ґрунту, зокрема на створення умов для розвитку необхідної для ґрунту мікробіоми.
Ця технологія, вона ще в майбутньому розглядається для нас, для українців, як застосування з метою покращення наших ґрунтів.
Наразі технологія нанобульбашок проходить випробування. Також вивчається її ефективність в наших умовах.
Ми аналізували і стан розвитку рослини, і зараз наші науковці роблять звіт, висновки, яка ж все ж таки різниця у врожайності цибулі в результаті використання технології нанобульбашок, а також яка різниця якості ґрунту після використання цієї технології.
Далі планується використовувати технологію нанобульбашок у вирощуванні таких культур, як рис на зрошенні та бавовна. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».